МАРКО ЧЕРЕМШИНА, «КАРБИ». У пригорщі брав би тото зелене село, леліяв би, як дрібненьку запашну отаву, гладив би, як паву. Дивіть, хитає ся межи горами гей дубова колиска у віночку, чічкы розкидає. Хотів бы я тоті чічкы позбирати, вітрови не дати, в садочку посадити. Та скілько разів рука за ними посягне, стілько разів мерця підоймає. Сухі надмогильні квіткы на цминтарных струпішілых хрестах. А хоть бы їх позлітков золотити, не повеселіють. А хоть бы їх росов красити, не покрасніють. Лиш бы їх до серця тулити, лиш бы серце ними кирвавити. Най бы раз сонце на каміннім вершку сіло, най бы на тото село подивило ся. Студені чорні долоні його обтуляють, німі лиця його стрівожать, хмарами його обсотають, ожеледдю зажеледять. У пазуху ховав бы тоті хмары, кобы лиш улазили си, кобы серця не розмнєцкали. Плачі горами стеля ся, дугами горы вперізують, буйні вітры з ними грают ся, тут були, тут нема, співанкы жалібні. Зоря росою їх умиває, гей лід спиває. Таке тото село тихоньке, таке зарошене, деревище у мокрій ямі межи німыми могилами. Таке тото село тихоньке.
Ану, боріте та голубте його, ану, пестіть та обіймайте. Лиш вартуйте серце, бо воно вам серце покірвавить, глибоко покарбує. Дідя гримав кулаком у стіл і погрожував Петрикови, што його утопить, бо пустый, бо хоче богато їсти. Петрик ховав ся дідови під приділок і шепотів синими губками, што не боїть ся діді, бо піде з дідом. На то дідя мнєкнув і пускав його д дідови. Хоть беріть його в пазуху, а хоть у торбину, я вам не бороню. Віна мені сте не дали, чим я їх нагодую? Дідові руки дрижали, як Петрика гладили. Не журіть ся, небожита, то чемный онука, буде мене слухати, буде бабі помагати. А неня плакала. Під гору взяв дід внука на коркоші, аби не покотив ся на долину, як яблуко. Баба стояла вже навперед хати і визирала годованця. Ходи д бабі, Петрику, ходи борщ, лиши діда. А витак завела його в хату та й денцівку дала, і казала, што буде на припічку спати нижками до печі. А дід казав, што купить йому велику сопілку на вісім пальців. О! Та й брій кастровый куп'ю тобі, а баба павами обтичить. Петрик роздивлював ся по хаті і бачив образы, стіл, грядкы й полиці, то ті самі, што в діді, лиш комин був іншый, кафльовый, мальованый. Дід посадив його на коліна і уважив, аби в печі горшкы не позбігали. Показував пальцями мальованых стрільців на комині і розказував, як вони татарів та богачів різали, смолов обкапували, і обіцював, што справить йому пушку і топорець зробить. Десь так через тиждень прийшла неня видознати, што її дитина робить. А Петрик такый біленькый, такый вичесаный, гей голубець. Фалив ся, што разом з дідом і бабов на лавиці обідає і разом вечеряє, показував сопілку і постільці дублені, й онучкы черлені, та й питав ся нені, чи вже великый, ци не міг би татарів та й богачів стріляти, як оті стрільці на комині.
Та й дід і баба його хвалили, а неня радувала ся. А на храм вуйни і вуйки з чужих сіл си посходили. Петрикови обарінкы давали, называли чемным леґінем. «Файного діду онуку маєте, кобы здоров був». «Ей, та то у мене господар, діда увечір роззуває, люльку дідови запікає. То дідова дитина». «Ой ні, то бабина дитина, мені горшкы сокотить, з окропу пінку збирає». Хлоп'яче бліде личко рум'янило ся і ховало ся за бабину опинку. «Што поцтиве, а што мудре, най ся тєкне. Я вже не раз кажу бабі, кобы ще нам люди не наурочили нашого парубка. Нівроку, нівроку, а йди ста, Петрику. Йди, небоже, поцілуй вуйну у руку. Файно, рости, великый, ацесу, вуйну, ацесу, а тепер вуйків. Кажу вам, така дитина, што аж». По харчунку дід дальше веселив гостей своїм внуком. Петрик ще ніколи не бачив тільки незнайомых очей, щоби на нього дивили ся. Обминав їх, як вогнисте проміння, від якого паленів і розтоплював ся. Вуйни досягали його руками і гладили, як біле курятко, аби з собою освоїти. Але він, як слиш, висунув ся з-під долонь і втікав під стіл, і заслонював ся звисаючою скатертою. Тогди усі хвалы переходили в легкі докоры, а з годного леґіня робила ся бабина дитина. Бабине приговорювання не могло його выгулити з дучкы, аж доки дід не сів на порозі і не заграв гуцулків сопілку. «А тепер дід тобі каже, аби сь ішов гайдука танцювати, най вуйки та вуйни видють». На дідове слово хлопець несміливо попід боки брав ся, підскакував, присідав навприсядки, плескав землю ручками. Гоп-гоп, гопачай, кій танцівник годний. Худокосте захмарене дідове лице ясніло під сивым, гей вишневый цвіт, волоссям, а його веселість перелітала і на лиця усіх гостей. Вуйни розбезпечували ся і підспівували довгыми, крутыми голосами, а вуйки підтуптували ногами.
Та коли данцівник відданцував своє, дід заводив такоє жалібноє, што всі гості на долину головы поспускали, як птахи дощем зіпрані, а баба глибоко зітхала. Петрик писнів на вид покорченої, засумованої старіні і, як кіт, крадькы наслухав, бо хотів дознати ся, хто тому винен. Але не міг дослухати ся свого, бо стариня патькала ся та нарікала на кішкі рокы, а дід згадував правді давні, ліпші часы і кривдував ся на теперішні так, як кожного вечора перед бабов кривдує ся. Рукы собі заломлював, казав, што вся Гуцулія на старців переходить. А як прийшла бесіда до дідового зятя і доньтю та про їх діточок, вхопив Петрика туск за серце і витиснув наверх слозы, як росу на голубых чічках. Небагато хібувало до того, щоби таки на голос быв не розплакав ся. Але баба погрожувала йому, што відведе назад до діді і што там дадуть йому чоколонкы їсти. Та й тим діточий плач загатила, туску в серце потановила, а гості казали йому соромити ся за таке м'яке діточе серце. Поки су діда, то не плач, небоже, ще тот час тобі не прийшов. А на Великдень убрала бабка Петрика як паву і провадила з дідом до дідів у гості. По дорозі писанкы з пазухи виймала, людськым дітям за простибі давала. А як мы, Петрику, загинемо, то ты будеш за дідову й бабину душу давати, будеш, і будемо менше карбів мати. Петрик не раз уже бачив у селі похороны, чув голосні, жалібні плачі, а вкупі з ними й бесіду про карби, што їх навіть старші люди лякали ся і на якых згадку сумно зітхали, як під чорною зловіщою тучею або чумою жахали ся. У його хлоп'ячій уяві виступали ті карби темными, неясными, страшными ворогами його старіні, вуйків і тіток, і всего великого села. Не бійтеся, дідику й бабко, як купите мені стрільбу, то я тоті карби вистрілюю, што до лабы.
Стало ся так, што дід не діждав ся помочи від свого внука. Як лишень Петрик выходив свої рокы до школы, поховали діда, а дідя забрав сина від бабы і передав у чужі руки у місто до школы. Коли-с не гарен робити, то ґаздов не будеш, письма бери ся. Отак, якбы буря зірвала ся з рясного зеленого саду і вичимхала молоденьку галузочку у єру і у млаку межи лозы загнала. Якбы на тотому місци велика кирвава рана ся лишила і переділювала одно життя і одно кіло на дві нерівні части. Намагав ся той біль переболіти, туту рану загоїти. Гнув ся додолу, як лоза від вітру, мовчив, як маленькый гріб, а очима кратькы папоротиного цвіту шукав. Болю не переболів, раны не загоїв, тріпав ся, як птах у клітці, і ще дужче калічив ся, обезсиленый падав і дивив ся на віттє та життє, на молодість яснокрилу і, як злодій, до свого села перекрадав ся. Бачив леваду, могилами укриту, червоною загравою забагрену, чув жісні стоны карбованых кістяків голых, пізнавав їх і плакав. Здрігав ся і прокидав ся зі зболеным, карбованым серцем. Сам себе не пізнавав у панськім плахтю, і люди його не пізнавали. Соромив ся кожного кроку і тікав від людей. А на ферії прилітав Петрик додому. Баба з радощів у долоні сплескувала, до нені говорила: «Ты у Бога щаслива, што таку дитину маєш, а дійкый пишный панське лице має». А як Петрик у неділю стоїв у церкві коло дяківського крилоса, то баба його очима пасла та й всім кумам у бабинци за него шепотом розповідала: «То на світі поцтива дитина, то у великых школах ся вчиє, мене у руку цілує, так письма бере ся, што паничів учити старині ґрейцар посилає, то велику голову має». А як кумы завели до того бесіду, што він головов не вдав ся ні у свого дідю, ані у неню, а лиш таки у свою бабу, то вона не могла з радощів говорити і хіба потакувала головою та й обома сивобровыми очима міряла Петрикову голову.
Ґазды обступали Петрика і выпитували його всячину. А баба зараз десь збоку ставала і помагала внукови відповідати на завдані питання. Ей, то-то, любітка, не наша голова до такого розуму. Ей, де? То-то очима треба би їсти. Бадіки хотіли її приперти, аби так хлопця не перефалювала, але баба сіпала Петрика за рукав і кликала додому, а бадікам не давала ся переговорити. Нас хоть бы у тім'я хто гупав, то нічо не выгупає, ой, не выгупає, любітка. А на данци леґіні брали Петрика межи себе, але називали стриженым урльопником, і просили, аби данцував польки. Дівчата підсмішкували ся, здвигали плечима, стрижаком танцювати соромили ся. Ну і де, Петрику, твої павы? А де топорець карбований? А де твоя стрільба, Петрику? Аж баба не втерпіла й ганьбити їх мусила. Ніби він на вас дивиться, ніби ви проти него. Ще таку приведе біленьку паню, што будете їй у руку цілувати. Якої нужди шкірити ся? Дівчата ще дужче сміяли ся, бабині слова на кпины брали, лиш чорнобрива Калина Несторівна не відзивала ся. Жалем серце обсотувала, сумом твар запишнювала. Утік нагадувала собі, як з Петриком вівці пасла, співанкы співала, прошивку йому вишивала, а на Святвечір оріхами частувала. Отік ловила тоті слова, якими колись Петрикова баба до неї лебеділа, своєю невісткою називала. Наче за мерцем, за Петриком банувала. По слотливім тижни баба верідкою накрила ся і з внуком у ліс гриби збирати вибирала ся. Бродили травами обоє по коліно зарошені. Глипали через окіп у камару і бачили гриби, як густу розсаду. Переступили і збирали. Надійшов Злісний. Розкричав ся на бабу, відобрав кошіль, вхопив за верідку, а баба спирала і відпрошувала ся, як дитина. Злісний трутив її так, што вона впала. Петрикови лють бесіду відобрала, стояв, як свічка. Злісний глянув на нього і, кидаючи кошіль та й верідку, всміхнув ся. Встидь ся пан за стару хлопков гжибі збирать, пан гімназіста. І пішов далі. Баба приходила до себе та й радувала ся верідці та й кошелеви, наче дістала їх в дарунку від Злісного. А рівночасно била ся в груди і йойкала ся, і нарікала сама на себе, што один карб більше заробила. А Петрик чув, як в його серце новий карб урізував ся.
Ще листячко з дерев не попадало, ще богатська бараболя в купинках не дійшла, ще коноплі у мочулах не вимочили ся, як Петрикова баба забагла умирати. Смеркало. Крилаті темні тіни на стінах сідали і, мов сільські гробарі над гробом, ждали. Світло їх у закутки загонило. «Буду я гинути, Петрику». Неня свічку в руці придержувала і сплаканими очима потакувала, што баба буде гинути. «Што вас болить, бабко?» «Усе тіло, небоже, болить, бабо». «А не мож бы лікаря привести?» «Йде, небоже. Прийшов чистый, нема куда. Богачі кличуть, а што з того? А мы хіба маємо відки?» «Чемна дитина», — шепотіла баба і намагалася піднести руку, аби погладити внука. «Чемна дитина». Дрібні сльозы розплилися по її набресклому восковому лицю і потавали в ньому, як краплі роси на перегорілому пласті сіна. «То баба хочуть, синку, аби ти з ними на смерть попрощився», — видгадувала неня бабину волю. Петрик ухопив бабині руки, цілував і плакав. «Прощай мене, Петрику». «Най Біг простить, бабко». І другый раз. «Най Біг простить». І третій раз. «Най Біг простить». Тиша пролетіла через хату, сльозами обмита. Баба по стелині налякаными очима водила, руки підоймала і якби рій мух від себе обгонила. «Карби, карби!» Простогнала кишку, мовби через горло кишку велику колоду перетручувала. Та то, небоже, бабі уже карби привижіються. Петрик мимохідь глипнув на стелину, але кромі закурілых давних сволоків не видів нічого. Баба примикала очі і перехилювала в долину голову, та гейби ховалася перед падучою з гори скалою.
Любко, бабко, не бійте ся ніякых карбів, вы ще подужієте. Баба була бы внукови перечила, але не могла. А замість неї неня говорила. Та то, синку, перед смертю кождому карби показують ся, на душу чекають. Тобі Бог дав таку долю, што учиш ся в школах. Ты будеш великый розум мати, будеш тым паном. То меш кібзувати, што гріх, а што ні, за што карбує ся карби. А мы, синку, не вчені, мы не знаємо. А хоть знаємо, то у біді не памнятаємо, што робимо. А то все йде на душу. Што гріх, то все карб на палець у пана Бога, та й на души карб. Як душа на тот світ приходить, то її карби уже пораховані, скілько мук терпіти має. Видиш, небоже, што коло нас бідно діє ся, та й нараз гріхи робить ся, так? Не віддасть ся довжок, возьме си чужу форостину, залихословить ся, та й вже є, вже то-то у Бога карбовано, а за кождый карб треба кару приймати. Коби то мы бірували, коби сьме сокотили ся. Карби, карби, стогнала баба і руки выпручувала. Не бійте ся, ненько, Бог з вами, ще дітей лишаєте, ще за вас молити ся буду, та й Бог умалить вам карби. Як могла, потішала доньтя бабу. А може, Бог дасть, што мій Петрик на попа вивчить ся, то буде за вас служби правити, будуть вам карби даровані. Будуть вам, бабко, карби даровані. Бабчині очі останній раз подивилися приязно і ласкаво на Петрика, як на одинокого рятівника, і помаленьки ледом замерзали. А бабині карби зірвали ся і роєм за душею гнали, з хати вилітали, навкруги ліси глухо шуміли, трави тремтіли, до землі стелились. Бабина душа вибігала на верховіття дерев, перескакувала з листка на листок, з листка на листок, стручувала росу і тріпотіла голими, порубаними крильцями. Бояла ся з карбами ще дальше дгорі летіти, але вітер займив її силоміць. За нею розбігли ся жалібні плачі, тужливый голос трембіти, сільськых дзвонів, але не могли її подогонити.
Вертали ся назад голыми ножами і викроювали у Петриковім серцю карби, які ніколи не загоять ся і не заростуть панськым салом.